На сцені їх і не відрізниш від народних колективів з України. Такі самі традиційні костюми та вправні козацькі рухи. Але усі учасники гурту «Громовиця» – громадяни Сполучених Штатів Америки. Марта та Любомир в ансамблі танцюють вже декілька років. Розповідають, з того часу, як перетнули океан, їм стало бракувати українського.
Наші батьки, то все допомагає нам спам'ятати, ну, нашу країну, культуру і, і як, ну, від генерації до генерації то пустити, то дати нам, нам меншим і нашим дітям.
У нас є різні концерти, і ми стараємося показати щось не завжди тільки в вінках і в костюмах цих традиційних, які ми все одно дуже любимо, але ми до того стараємося додати якусь свою ізюминку, чогось цікавого.
Об'єднала всіх, хто переїхав до Штатів та не забув про власні традиції, Роксана Дика Пилипчак. Саме вона у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році заснувала у Чикаго «Громовицю». Учасники колективу не лише дбають про збереження автентичного українського танцю, але й вдаються до експериментів.
Вживали техніку балету, модерний джаз, ліричні підстави, щоб трошечки не змінити, але підвищити наше почуття до українського танку.
Поїздка на батьківщину для «Громовиці» друга. Під час цього турне колектив постійно супроводжує скрипаль Василь Попадюк.
Ми вже давно з ними дружимо і так далі. Я часто буваю в Чикаго, і коли вони мені запропонували, просто друзям, з друзями я завжди допомагаю.
Загалом турне «Громовиці» охоплює чотири міста – Київ, Львів, Рівне та Івано-Франківськ. Окрім того, учасники колективу хочуть побувати в одному з українських сиротинців та навчити дітей народного танцю. Людмила Усік, Назар Мідріган, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».